Вітаю, шановне панство! Як ви вже знаєте, позачергові загальні збори садового товариства «Хімік» відбулися в цю суботу, третього серпня, з абсолютно безпрецедентною явкою членів товариства. На цих зборах були обрані новий голова правління Апухтіна Ірина, новий склад правління, причому воно було скорочене з одинадцяти осіб до семи, і новий склад наглядової ради. Значить, всі люди, котрі обрані в правління наглядову раду, це абсолютно нові люди, тобто нікого старого правління немає. Крім того, на зборах було прийнято рішення про внесення зміни в статут щодо проведення зборів уповноважених осіб. Це основні питання, котрі приймалися і по котрих все, я думаю, ясно. А сьогодні я хочу поговорити про інше. Якщо хтось вирішив, що от ми провели збори, вибрали нових людей і прямо з понеділка ми заживемо по-новому, в мене для вас не дуже хороші новини. Ні, не заживемо. Наразі і першочерговим є два питання. Перше – це підтримання життєдіяльності садового товариства. І друге – це проведення фінансового аудиту діяльності попереднього керівництва садового товариства. Щодо другого, аудит садове товариство буде проводити власними силами, тобто це нове правління, нова наглядова рада буде проводити аудит, наскільки законно нараховувались всі винагороди, наскільки законно оформлювалися всі документально це все. От, я думаю, що сто відсотків аудит виявить порушення по всіх статтях, про котрих я говорила ще на самому початку своїх відео, здається, в другому відео, коли йшла мова про незаконне збагачення, зловживання посадовими обов'язками, підробка документів і так далі. Чому я так думаю? Вже сто відсотків відомо ті факти, що крім того, що Жирний собі нараховував заробітну плату в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень, відповідно до тих тарифних коефіцієнтів, котрі загальні збори не прийняли, але правління ввело їх в дію, Він отримував, оформляв і отримував собі ряд винагород за якоби окремо проведену роботу для садового товариства. І це були суми не дві-три тисячі гривень на півроку. По-друге, вже достовірно відомий протокол, навіть викладений в мережу самим паном Жирним Юрієм Васильовичем, що вони восьмого липня цього року провели засідання правління, на котрому розглядали кілька питань. Зокрема, це було питання щодо відомого інциденту, коли пожежна машина не змогла заїхати на територію садового товариства, оті самі ворота про їх встановлення і два питання заяви звільнення за власним бажанням. Якщо до заяви про звільнення за власним бажанням пані Журавльової з посади касиру, якби юридично в мене немає ніяких питань, хоча просто звільнитися касир, ну це, вибачайте, трохи трешова історія, тому що це матеріально відповідальна особа, і вона повинна комусь була передати всі свої справи з підписом, з перевіркою всіх залишків і так далі. І друге, це була заява пана Жирного Юрія Васильовича про звільнення займаної посади за власним бажанням в зв'язку з погіршенням морального і фізичного стану. Ну, як вам сказати, я не знаю, яке там погіршення в нього фізичного стану, тому що е, він зовсім нормально так катається на мотоциклі навколо садового товариства. Вот. А то, що стосується морального стану, ну, такий неморально стійкий з приводу чого, що в відео хтось розказав про те, що він вирішив, що цар і король, він в садовому товаристві може робити, що хоче, да? Чи я не знаю, ну, це таке. Головне те, що юридично голова правління за власним бажанням звільнитися не може. Він повинен був скликати збори правління, котре повинно було призначити позачергові загальні збори, на котрих повинні були просто переобратися голова, правління, наглядова рада. Більше ніяк це не відбувається, ні за яким власним бажанням.
Але суть в тому, що вони обоє звільняються за заявами двадцять другого липня. Так от, за період з восьмого по двадцять друге липня пан Жирний не втрачає пильності і за цей час він нараховує собі компенсацію за невикористану відпустку, ще ряд виплат. І, наскільки мені повідомили, оця сума виплат склала сто десять тисяч гривень на хвилиночку. От. Я так розумію, що він собі оце нарахував от на ту суму, до котрої в нього дотягнулися руки, все, що він зміг забрати. От. А тут у нас така ситуація. Залишок коштів на рахунках садового товариства складає трохи більше дев'яноста тисяч гривень. дев'яносто тисяч плюс. А золотоніські електромережі виставили нам рахунок за електроенергію більше, ніж на сто сорок тисяч. І єдине, що ми маємо на цей момент, це відстрочку платежу до двадцять п'ятого липня. І от у нас нестача, грубо кажучи, п'ятдесят тисяч гривень. І як ви розумієте, в цих реаліях говорити про зменшення, оте, про котре велася мова, зменшення розміру членських внесків, ми навіть не можемо, тому що е, гроші розкрадені. Також хочу сказати про те, що збори показали, що от все, що я говорила в попередніх відео, є правдою. І якби, як би не старалися колишнє керівництво, правління, там, наглядова рада змішати мене з брудом, от правда, вона є правда, вона вилізла все одно. І наразі я постараюся побільше ді-, інформації про діяльність садового товариства давати вам в своїх відео, якщо ви їх дивитеся. І вважайте мене неофіційною прес-службою садового товариства на громадських засадах. Хай буде так. А до всіх, хто дивиться мої відео, в мене є величезне прохання. Таке велике-велике, не влазять руки в екран, в камеру, <laughs> вибачте. За можливості провести розрахунки за використану електроенергію і розрахуватися за можливості. Ніхто не говорить віддати останнє, за можливості розрахуватися по членським внескам на розрахунковий рахунок садового товариства, щоб в нас були кошти сплатити Хоча б необхідні рахунки зараз. Я не знаю, що ми будемо <laughs> робити далі. От. І я знаю, що в даних реаліях раптом з'являться люди, котрі захочуть внести благодійні внески чи цільові внески на погашення ось цих заборгованостей. Я думаю, керівництво садового товариства буде їм дуже вдячне. Куди платити, як платити, і навіть як платити тим, хто не платить через той же додаток Приват двадцять чотири чи через банк, як просто з цедулкою прийти в касу банку чи е, в <clears throat> касу Укрпошти. От я постараюся потурбуватися про те, щоб була оця цедулка, з котрою ви просто прийдете, дасте касиру, і вона вам зробить цю оплату. Щоб ви не шукали касира, тому що касира у нас на посаді, ну, принаймні вчора ще не було. От все, що я хотіла сьогодні сказати. Дякую вам, що ви мене дивитесь, слухаєте і що вболіваєте за наше садове товариство.